Мій виноград вже достигає, і тут виліз мілдью. Уражений столовий сорт, і саме зараження лише почалось, хоча спори вже видно і листя пожовтіло та деформувалось. Спершу я раджу видалити найбільш уражені пагони та листя, що й сам зробив. Хімію на такій стадії не даю, тому залишаються лише біофунгіциди. Беру перевірені Споромакс Б і Т. Вони чудово спрацювали по фітофторі на томатах та по сірій гнилі на ожині. Оскільки мілдью в мене вже поширився, дозування збільшую до 25-30 грамів кожного препарату на 10 літрів. Обов'язково додаю адювант ізомакс, щоб повністю покривати нижню сторону листа, де ростуть спори. Обробку проводжу по всьому винограду, особливо ретельно оприскую нижню сторону уражених листків та тих, які знаходяться по сусідству. Ось наочно видно, як працює ізомакс. Він повністю покриває листок і грона, вони робляться мокрі і щільно покриті робочим розчином. Доба після обробки. Бачимо повне знищення мілдью. Зникли білі спори з листя, що свідчить про спрацювання споромаксів та захист врожаю. Звертаю увагу, що навіть знищивши мілдью, ураження листя все одно залишиться деформованим та зміненим у кольорі. Період очікування після такої обробки всього 24 години. Якщо ви сумніваєтесь, можете зачекати 48 і спокійно насолоджуватись вашим виноградом. Гарних вам врожаїв!